Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з задоволенням вам його зараз зачитаю. Попрацювавши 6 років за кордоном, Оксана нарешті повернулася додому, щоб бути із коханим чоловіком. За час розлуки вони могли спілкуватися лише за допомогою відеодзвінків, і він тримав її в курсі будівництва їхнього нового сімейного будинку. Саме причини її рішення поїхати на заробітки за кордон. Хоча Оксана не до кінця розуміла процес будівництва, її чоловік взяв на себе управління ним за допомогою їхньої однокласниці Насті, яка працювала в компанії, що займалася проєктуванням будинків. Хоча Оксана відчула полегшення від того, що будівництво майже завершилося, вона не могла не помітити, що Настя приділяє чоловікові занадто багато уваги. Незважаючи на це, любов Оксани до чоловіка була сильною, і вона не думала, що він коли-небудь зрадить її. З усіма необхідними документами та можливістю отримати хорошу роботу за кордоном, Оксана була налаштована оптимістично і сподівалася, що вони зможуть швидко закінчити будівництво свого будинку. Оксана планувала залишатися за кордоном лише на кілька років, приїжджаючи додому тричі на рік на канікули. А в цей час вони з чоловіком спілкуватимуться за допомогою відеодзвінків. Оксана вважала, що їй пощастило знайти роботу, яка їй подобається і в якій вона досягла успіху. Але її зростаючі обов'язки на роботі ускладнювали вихідні. Як керівнику їй було складно контролювати все, перебуваючи поза офісом. Як тільки Оксана відчула, що чоловік віддаляється від неї, вона зрозуміла, що настав час покінчити з цим і повернутися додому. Замість того, щоб попередити його, вирішила зробити йому сюрприз по приїзду. Коли сідала в автобус, серце жінки калатало від нетерпіння побачити коханого чоловіка. Але якийсь тягар лежав на її душі, настирлива інтуїція не давала їй спокою. Діставшись нарешті свого будинку, Оксана побачила його ще красивішим, ніж уявляла, не порівняти з тим, який чоловік показував їй під час відеодзвінків. Коли вона подзвонила у двері, їй відчинив маленький хлопчик 4 років. Спочатку Оксана не могла збагнути, чому в їхньому будинку перебуває дитина. Потім Настя покликала його на ім'я і вийшла в коридор у халаті та капцях. Побачивши Оксану, очі Насті розширилися від страху. З будинку вийшов чоловік Оксани і запанувала напружена тиша. Приголомшена Оксана не могла повірити своїм очам. Вона сподівалася, що це був лише сон, але коли прокинулася, Настя з дитиною все ще були в хаті. Оксана сіла на лавку і почала вимагати від чоловіка пояснень. Однак той не зміг зв'язати більше кількох слів. Тоді слово взяла Настя. Не можна так довго залишати чоловіка самого. Хтось прийде і забере його. Таке життя. Не кажучи більше ні слова, Оксана вийшла з дому. Вона не хотіла більше нічого чути і повернулася в країну, де могла бути комусь потрібною. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні Оксани? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.